Привіт! Даний відеоролик присвячений детальному розгляду продукту торгової марки Apnas Natural – жувальних гумок від печії Chooz. Chooz – це ідеальний вибір для фармацевтів, які прагнуть допомогти своїм клієнтам позбутися від печії легко і швидко. Chooz вже майже сто років присутній на ринку США та заслужив свою довіру і любов споживачів. Адже якщо характеризувати Chooz трьома словами, то це дієво, смачно та суперзручно. Дієво, бо жувальна гумка Chooz збагачена кальцієм карбонатом, що сприяє усуненню печії. Смачно, тому що Chooz має популярний смак м'яти, що надає таку бажану прохолоду при печії і має найбільший попит серед споживачів. І суперзручно, бо погодьтесь, немає нічого легшого, аніж просто пожувати і вже за п'ять хвилин позбутися від печії. Тепер давайте детальніше розглянемо основні характеристики продукту. Chooz виготовлений в США, що свідчить про високі стандарти преміум якості як до самої чистоти сировини, так і до виробництва готового продукту. В одній жувальній гумці міститься п'ятсот міліграмів кальцію карбонату. Цей активний інгредієнт є традиційним антацидним засобом, що нейтралізує вільну соляну кислоту в шлунку, таким чином знижує кислотність та неприємні відчуття печії. Водночас звертаю вашу увагу, що Chooz не містить цукру. Замість нього у складі в якості цукрозамінників представлені низькокалорійні ксилітол та манітол, які не зашкоджують зубній емалі при частому використанні. Тому форма жувальної гумки, її активна формула, приємний смак м'яти, відсутність у складі цукру, виробництво в США – це все є ключовими перевагами Chooz порівняно з купою засобів із аналогічною дією. Варто відзначити, що Chooz не має аналогів, водночас це смачна та дієва альтернатива таблеткам та пастилкам від печії. Ви з легкістю зможете порекомендувати Chooz клієнтам, які звертаються в аптеку зі скаргами на печію, неприємний запах з ротової порожнини, відрижку з кислим присмаком. Chooz можна також рекомендувати вагітним, порадивши попередньо проконсультуватися з лікарем. Плюс це може бути незамінним помічником в жіночій сумочці або в кишені від неприємного подиху після смачної вечері в найкращих українських традиціях. В упаковці Chooz дванадцять жувальних гумок. Рекомендуємо приймати дорослим та дітям старше дванадцяти років по одній гумці кожні дві-чотири години після їжі. Але звертайте увагу клієнтів, що не варто споживати більше дванадцяти гумок на добу та не варто споживати Chooz довше чотирнадцяти днів підряд. В такому випадку клієнту краще звернутися до лікаря.
Клієнту, який звернувся до вас за порадою засобу від печії, не забудьте правильно представити Чуз та озвучити вигоду, яку він отримає при купівлі даного продукту. На кшталт. Рекомендую Чуз – це зручний засіб від печії у формі жувальної гумки із м'ятним смаком. Ви відчуєте полегшення від печії вже за п'ять хвилин. Будьте здорові та обирайте в своїх рекомендаціях продукцію U A-PHARM, адже вона найкраща.